Знаєте, є один момент, на якому чомусь майже ніхто не акцентує увагу в питання зустрічі Єрмака зі студентами. Ну, вони його розмазали тонким шаром по підлозі, це зрозуміло. Але якщо оцінити, як студенти розірвали Єрмака в комунікаціях і як завгосп провалив спілкування, то уявіть, як його ганяли росіяни на перемовинах і як його сношали всі інші партнери. До речі, це пояснює, чому у нас величезні проблеми, наприклад, з угодою про корисні копалини. Він знову довів, що рівень його компетентності ніколи не підійметься до рівня його очікування, завжди буде падати до рівня його підготовки. А підготовка в нього, як у рішали ларьочника, який примостився регентом при шоумені, якого він вважає найвпливовішим політичним лідером сучасності. Ну да, один іншого гідний. І це пояснює, чому він і його некомпетентність дратує, наприклад, американців, і вони не хочуть з ним спілкуватися. Ну, тому що якщо його студенти рвуть, то для американців він нікчема і він не цікавий. До речі, провальна спроба погратися потім в антикриз, перевернути все на якось там хтось розповсюджував інформацію, яку не мав права, показує, що і його підлеглі, і обслуга теж не дуже високого рівня і дуже низької кваліфікації. Тут не дивно. Вони вміють лише брудом по опозиції швирятися, займатися чорнухою, щоки надувати та освоювати бюджети. Все як їх шеф. І це, до речі, показує теж рівень компетенції Офісу президента.